Треба пояснити, що ми до цього тест-драйву ніхуя не готувались, бо на таку кончену машину навіть не хотіли витрачати час.
У думках одне лиш мав коксу 5 грам, щоб літав сам в країну забуття я.
Лютий, да? Два брата. Два брата. Друзі, вас 2000 підписників. Всім дякую за перегляди, за підписки, лайки, коментарі. Ви питаєте, що з нашою G30, ви питаєте, що з нашою 46-ю, E30 і взагалі, що у вас за канал такий. Сьогодні ми вам будемо показувати саму кончену F30 в Україні. Ви побачите самий дирявий автомобіль, самий вонючий. Надіюсь, ви отримаєте те саме незадоволення, яке отримаємо ми під час пересування на цьому автомобілі. Отже, поїхали. Саня знімає свої улюблені ракурси та місця. Ну а ми вам хочемо презентувати нашу нову помиєчку BMW F30 під кодовою назвою Уєбан. Зараз ми розберемося, що не так в цьому автомобілі, та проведемо саме дирявий тест-драйв самої конченої F30 України. M3 бампер, галоген оптика, M3 ніздрі, нормально тримаються, диви. M3 дзеркала. Ну, це М-ка. Це М-ка. Заведемо. Давайте я вам не буду казати, що це за двигун, вгадайте кількість циліндрів і назву двигуна. Пишіть в коментарях, що це за пихло стоїть. Ну, нормально працює. О. Ууу. Оригінального інструменту <clears throat> немає. Йо, рот, диви, акумулятор плаває. Акумулятор втонув, блядь. А безпечно на ній їхати? Може, якийсь отвір просверлити? Блядь, ну ладно. Гальмівна система.
Брембо дай.
Друзі, Брембо. Шматок Брембо, зараз вам зніму. Брембо. Треба вставити назад, бо гальмувати ж не буде, блядь. Брембо.
Брембо дай.
Брембо. Склопідйомники працюють. Суперклея не вистачило, тому обіцяна трошки зверху стеля. Ось минулі власники. Оцей чувак схожий на Саню BMW. Точка. Пишіть в коментарях, чи схожий, чи він. Так, їх лишаємо на пам'ять. Хай вони дивляться на нас одним оком. <laughs> Щодо історії покупки цього автомобіля. Всі можуть подумати, що Микола Олігарх купує беху за беху. Ні, друзі, все це дається дуже важкими зусиллями. Лише E46 M3 це була така трошки спонтанна покупка, але якщо б я не взяв цей автомобіль, я б дуже сильно жалкував, бо я хотів саме червону E46 M3. Цей автомобіль був куплений не за гроші. Я його обміняв на комплект фар на F32 та три медіасистеми на G30.
Тобто я хлопцям передав запчастинки, вони мені техпаспорт від цього автомобіля. Швиденько все на себе переоформив. Ну і в принципі можете вітати, автомобіль мій. Я вважаю, що це дуже вигідний обмін і це варіант вам зняти контент, показати, що ми можемо робити з F-серією. Друзі, якщо когось цікавить якісь запчастини з цього автомобіля, я буду продавати все. Продається все. Питайте: двигун, лобове, обвіз цей суперовий, накладки на дзеркала. Абсолютно кожна запчастинка з неї продається. Можу крила вирізати, кришу, все що завгодно, друзі. Підкачуємо колеса і в дорогу. G30. Автомобіль пофарбували, автомобіль зібрали, салон зібраний, закинули вже двигун. Перший пуск. Нічого не тече, двигун працює. Є нюанси по запчастинам, є нюанси з тим, що Микола дуже гарно всім продає товари. І з цього автомобіля 4 рази були продані задні радари по одному, тому що моїх клієнтів вони виходили з ладу і, звичайно, що знімали з моєї машини. Задні стопи 2 рази я продав. Приїхав клієнт, хочу задні стопи, задніх стопів немає на складі нових, бо вони мають дуже великий попит. І я говорю, є на моїй машині, я на ній не виїжджав, ось так стоять, можемо зняти. Да, знімаємо, поставили, є. Передні фари продалися 3 рази, 3 комплекти фар були на неї поставлені і всі 3 були продані. НБТ Evo разом з приборною панелью. Пішло геть. Приладнав МГУ, 2 рази голову я вже продавав під інші комплекти, тому що вона вже підготовлена під програмування. Якщо вас цікавить дооснащення медіа системи МГУ, саме ось цими панельками-бумерангами, звертайтесь до нас, G-серія робимо вже на потоці. Маємо всі медіасистеми на всі кузова джишки в наявності. Ми поставили сюди МГУ, і що ви думаєте? До нас позавчора приїхала G30, яка хоче саме МГУ. Тому ми звідси все швиденько знімемо, поставимо в тут, а собі ще почекаємо. Ще велике питання – це запчастини. Друзі, я тут вже вгатив десь тисяч 7-8 євро на запчастини по оригіналу. Їх безліч. Тому що я забув, що це тачка Європа, друзі, а у Європи є активна безпека. Тобто тут при ДТП відстрілює ось тут капот, спеціальні замки, які відстрілюють, це не Америка. В Європі все по-іншому, у неї капот отак от підіймається. І да, блядь, комплект замків і всіх цих, коротше, піропатронів коштує майже 900 євро.
Да ёб твою мать.
Думав лишити, коротше, на тому, що є, але ми ж нормальну машину будуємо, щоб нам не було стидно потім, щоб нас на Ютубі ніхто не обісрав. Да, я розумію, що це нереально, все одно нас будуть гадити, але вже 2000 підписників, ми вже потужні, блядь, хай гадять, як ми на Sergio. Ми не гадили. Це ще попереду. Коротше, нові замки, оця вся херня знову замовлена, 900 євро додали до нього. Проводочка в мене не було, і ви пам'ятаєте, що морда була вся розірвана. Дивіться, оцей жмут оригінальний, він іде у нас на камеру, на жалюзі, на датчик температури і сигнали. Дивіться, його знайти на розборі просто нереально. Оцей жмут оригінальний коштує 500 євро.
Сколько?
Плюс я наголошую, коли ви замовляєте на BMW нову оригінальну проводку, вона приходить максимально. Тобто під радари, Під нічне бачення, ось проводка на передні парктроніки, друзі. Вона, бачите, відразу йде під радарчики. Хоч є вони у вас, чи нема. BMW пофіг, вони херачать зразу максимальну проводку. Оскільки тачка так довго збирається і витрачаються вже інші бюджети, тому і по фарам ми вирішили, коротше, психануть. Ну, захоче клієнт купити, ну зніму зі своєї тачки, заплачу за зняття встановлення бамперу. Але фари будуть самі топові, це лазери чорні. Як ви пам'ятаєте, коштують вони від 4 до 5 тисяч євро за комплект. Поставлю, покатаюсь, поблатую, а чого мені. Ну, все одно вони на полиці лежать. <laughs> По салону, як ви зрозуміли, ми теж вже все зібрали, але 3 рази розібрали. <laughs> Чому? Тому що приїхав клієнт, каже, я хочу Harman на G30, а проводки нема, бо в нього сама проста акустика. Де брати проводку? Звичайно, що звідси.
По Києву нічого не знайшлося, а з моєї машини зняти, вирвати не питання. Вже зняли, вирвали. Клієнт задоволений поїхав.
Ще по салону ми ставимо саму останню медіасистему, яка могла стояти на G30, як я вже називав, це система МГУ. Тут будуть бумеранги і поміняємо, мабуть, дисплей на 12,3, величезний дисплей. Вже поставили сенсорний клімат, все працює. Я надію, що не будемо більше розбирати. Надіюсь. Життя покаже. Це ми плетемо силову групу. Це в нас віта пара, це все акустика, вона плететься все по-новому, тому що ми все видрали і поставили клієнту. По задку у нас, в принципі, тільки поставити бампер. Попередку, як ви зрозуміли, ми зараз закінчуємо з відновленням проводки, також ставимо бампер, виїжджаємо, перевіряємо, ну і потім буду заново все розбирати, тому що хочу ще пару опцій додати. Хочу максимально зробити цю тачку для того, щоб потім було що показати нашим клієнтам, нашим друзям, нашим підписникам, нашим зависникам, хейтерам. Так що цей автомобіль став платформою для експериментів, і головний досвід, який ми винесли з таких експериментів, що якісна збірка битого автомобіля – це дуже-дуже дорого. Так само і ви маєте це зрозуміти при відновленні битків в США, що якщо ви будете робити все по оригіналу, якщо ви будете використовувати якісні запчастини і нові запчастини, то це вийде в добру копієчку. Подивіться на ці G20, які зараз продаються. Друзі, все, що приїжджає, це просто жах якийсь. Жах ми ще побачимо в цій серії, тому не будемо на цьому акцентувати. Да, їдемо далі. По Е46. Тут ми зняли тоніровочку. Автомобіль відразу почав дуже свіжо виглядати. Вже видно, яка людина за кермом. Також ми змінили передні показники поворотів з чорного такого тонованого на жовті. Жовті – це тимчасовий варіант, тому що скрізь по автомобілю білі показники, тому ж ми поміняємо на білі, просто чекаємо їх по оригіналу. Машина їздить, машина радує, з машиною все окей.
Їдемо далі. Тепер у нас технічна частина тест-драйву, а точніше поїздка на F30 чмомобілі, барабану уїбан. Веземо її на розбір. Тобто автомобіль їде в останню свою путь. Відправляємо цю F30. В такому виді так точно. Пристібатися не будемо, тому що вони трошки брудненькі, ці ремені. Надіюсь, ми доїдемо. Все, поїхали. В добру путь. Так, що у нас там вже про ручник пише? Ай-яй-яй-яй. Жорстковато, да, m3? Ну це ж М-ка, ёпт. М-ка має бути жорсткою. Щось гуде ззаді, да? Ну що, нормально, входу їдемо? Може, ще й доїдемо. Йоп твою. Ой. Пишіть нам пепсі, будь ласка. Ми потребуємо ваших фінансів для того, щоб ось такі автомобілі отримували друге життя. Прискоримося. Ну, сотку набирає, це вже хорошо. Я хочу. Блять, глянь, пробка. Як вам такий формат тест-драйву? Пишіть в коментарях. Пишіть завжди в коментарях, тому що коментарі дуже сильно впливають, просувають наші відео. Ні, ну ще ж трохи їде. Диви, камрюха, блядь, сюди. Я, блядь. Так, щоб від нас нічого не відлетіло, бо нам ще треба попродавати з цієї машини запчастинок трохи. Ні, ну їздить можна, да? В цілому автомашина, яка пересувається своїм ходом, куплена, ну, щось в районі 6 тисяч доларів. Якщо взяти по сьогоднішнім цінам ті медіасистеми, які я продав, і комплекти фар, то якраз і вийде десь 5800, 6, може трошки більше. Але я задоволений покупкою, тому що, я ж кажу, фари лежали майже 2 роки, ніхто їх не купляв, а цей автомобіль за півроку ми переформатуємо. Перші враження про чмомобіль. Досить непогано, їде, все працює, можна пересуватись. Оце її стихія, блядь, смітники. Ну, дочовгали. Дочовгали, і нічого не зламалось. Е30 бачив? Е30 трошки приплились, але поставили повністю куплений МТЕХ перший. Цей обвіз вже стоїть на автомобілі. Він включає оригінальний спойлер, МТЕХ 1 задня юбочка. Це дуже класно стало, тому що оригінал, бокові накладочки на пороги. Передня юбка разом з туманками. Туманки я замовляв з Польщі. Оригінальні Хела, дуже-дуже плотно вони коштують.
Тому що варіантів просто нема. Нова оригінальна взагалі там 20 тисяч гривень, ці щось в районі 7-8 тисяч гривень мені за пару обійшлися. Оригінал Хела досить класно виглядає. По Е30 плани які? Зараз ми його відполіруємо. Поклею, у мене є такі оригінальні шильдики M-Technic скрізь. Приїде куліса MTech 1, поставимо кермо MTech 1, все віддетейлимо, начистимо, максимально приведемо до ладу і, мабуть, цей автомобіль викинемо в продаж. Подивимося, чи є попит на такі автомобілі. Ціна буде, звичайно, що конська, але такий автомобіль він один на ринку буде, так що не гріх питати і нормальну суму. Як ми все це зберемо докупи, ми обов'язково все це відзнімемо, ну і будемо таким чином через YouTube намагатись також продати цей автомобіль. Ого, дивіться. Підняли ми F30 на підйомник, Андрюхон каже, віддалі хуже. Дивіться, яка якість обвісу. Це все у нас на саморізах. Вихлоп Крапович. Бачили Крапович. Якість Краповича. Це теж виходить. Ну, нормально. Водосточна труба. Стойка стаба, єба. Покинула чат. Ось де стабілізатор, стойка стаба у нас висить в повітрі. Тут теж не підключений, до речі, стабілізатор. То воно у нас і так і гупало, мабуть, да? Датчик температури висить. Накладки на пороги, блядь. Пожовані. Яке воно все калічне. Ну так, кримінала нема. Я думав, гірше буде. Наче і нормальна машина. І я ні на краплю не жалію, що я купив ось цей мотлох. Це цікаво. Це надовго, тут будуть проблеми. Все це дасть новий поштовх для розвитку нашого каналу. Саме для цього купляємо ось такі автомобілі. Я міг весь свій мотлох продати, їздити на нормальній машині. Але мені це цікаво. А знаєте, чим саме ще цікава ця автомашина? Я не один раз вам казав, що це m3, M3 Look. Іди сюди. Ходи. Ходи. Читай. ВБС. А що таке ВБС? Це m3. Друзі, ВБС позначаються саме кузов М-серії. Тобто це справжня m3 в кузові F80, 11 місяць, 17 рік, тобто майже 18 рік. Автомобіль абсолютно цілий. Щоб ви там не подумали, що наліпка, все інше, друзі. m3. m3. Це оригінальна m3. І вона буде m3 через деякий час. В наступній серії ми все покажемо. Я вже купив мотор, ходову, все придбав. Все придбав, вже будемо скоро пхати. Так що не перемикайтесь. А ми зараз Саню сядемо в Е30 і поїдемо на Шухевича. Па-па! З вами був Deutsche Garage. Давай, що такий кадр, блядь. Ай-яй-яй-яй. Я ваші бехи шатав.
Підписуйтесь на канал Deutsche Garage. Тут шатають бехи. Ну що, норм? Норм.